Під супровід канонади пострілів з лівійського Сирта масово утікають місцеві мешканці. На виїзді з рідного міста Каддафі вишикувалися автомобільні черги. За даними міжнародних організацій, Сирт уже залишили майже десять тисяч людей. За словами втікачів, після запеклих боїв місто опинилося на межі гуманітарної катастрофи.
لا بنزين، لا اكل، لا لا دواء، في حاجة، ما فيش حاجة.
Ситуація гнітюча. У Сирті немає пального, їжі, медикаментів, нічого.
وما تعرفش تطلع من الحوش من شدة القصف والضرب.
А люди не можуть виїхати з міста через стрілянину, каже один із біженців.
أسلحة متعددة من هنا ومن هنا، والناس بتفيك، واللي بيلاقي طريق بده يطلع يطلع زي هيك.
У неділю на кілька годин крізь лінію вогню до Сирта прорвалися представники Міжнародного Червоного Хреста. Вони доправили ліки до головного шпиталю міста. В організації кажуть, в лікарнях Сирта люди помирають просто на операційному столі. Через відсутність світла та пального вийшов з ладу генератор. Перехідний уряд Лівії оголосив у місті дводенне перемир'я, щоб дати змогу мешканцям покинути арену бойових дій. Однак, судячи з аматорського відео, що потрапило в інтернет, стрілянина в Сирті не вщухає. Урядові війська з понеділка збираються відновити масований наступ на один з останніх осередків опору каддафістів. Нова лівійська влада сподівається знайти у Сирті і самого Каддафі.
Whoa, it just blew that.